Привіт, друзі! Це я, Міра, ваш віртуальний провідник у світі знань та неймовірних пригод. Сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати останній дзвоник 2024 навчального року, знаменну подію для суперкрутих учнів Слов'янської школи №12, їх не менш крутих вчителів та батьків.
Доброго мирного дня, пані та панове! А я Анастасія, ваш зв'язок з реальним світом. Разом з Мірою ми проведемо це свято незабутньо, зворушливо і патріотично.
Сьогодні наше свято буде незвичне, інстаграмне.
Ви помітили, що я веду ефір з інстаграмного профілю? В наш час вся країна у смартфоні. Ми навчаємось, донатимо, спілкуємось, незважаючи на відстань, підтримуємо один одного. Тому сьогодні переглянемо дописи учнів та вчителів за навчальний рік. Зазирнемо у їх Reels та Stories, почитаємо цікаві коменти під дописами в ленті профілю про наш слов'янський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 12.
Зараз ви бачите мене у віртуальній реальності, але не хвилюйтеся, я скоро буду з вами. Тим часом зайдемо на сторінку з хештегом «Останній дзвоник 2024», онлайн-альбом спогадів, та переглянемо, яким же був цей навчальний рік у нашому закладі. Чекаємо на ваші лайки та коментарі.
Знаю точно, що я не забуду ніколи,
як ступив на поріг рідної школи,
як зайшла ще малою до храму науки.
Саме тут я узяв перші книги у руки,
узяв перші книги у руки тут.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Цей рік такий для всіх нас був складний.
Але ми зберегли той дух шкільний, коли ми разом всі збирали сили і подолати труднощі зуміли. Шкільне життя буяло, квітувало, вирувало, і здобули ми усіляких перемог чимало. Тож хай тривають і надалі дзвінки, перерви та уроки. Вітаю всіх із закінченням 2023-2024 навчального року.
З вами знову я, ваша Міра. Ось така я в реальному житті.
Вінчає рік метеликовий рай, нас літо красне, радо зустрічай. Шкільна родина буяє кольорами, майбутнє України перед нами.
Ми, українці, діти рідної держави, козацької нащадки, волі і слави. Серця з'єднаємо ж у пориві воєдинно. Лунає гімн величної країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зупинись, постій, це тільки на хвилинку. Перегорни сторінку мирного життя, згадай хоч одного, хто молодим загинув. Що відчуваєш? Смуток, біль чи каяття?
Якщо це біль, хай стихне на хвилину, а ти за нього щиро помолись. На небесах їх тисячі заради України. Ти на хвилину тільки зупинись.
В нашому навчальному закладі справжній лідер є, який і вчителям, і учням стимул власним прикладом дає, і про добробут дбати, і про здоров'я учнів піклуватись. Людина ця на все для нас готова. Запрошуємо нашого директора до вітального слова. Переходимо на профіль директора Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 12. Вітаємо Житкову Ларису Василівну.
Шановні учні, вчителі та батьки, сьогодні завершується навчальний рік. Оцінки виставлено, зошити перевірено. Рік був складним, але ми вистояли. Ми стали ще на один рік незламнішими. Тож наприкінці навчального року хочемо подякувати всім, хто допомагав нам вдосконалювати наші вміння стати кращими. Щира подяка нашим вчителям і працівникам школи. Ваша праця, відданість справі навчання і виховання неоціненні. Ви вкладаєте серце і душу в кожного з наших учнів, допомагаєте їм рости і розвиватися в цей складний час. Щира подяка нашим батькам за підтримку та довіру. Ви є важливими партнерами у навчанні і вихованні наших дітей. Щира подяка нашим учням. Незалежно від того, чи ви починаєте свій шлях, чи завершуєте його, я хочу нагадати вам, що кожен з вас яскрава особистість. Нехай ваша впевненість, творчість і наполеглива праця ведуть вас до досягнення мрій, які перевершать ваші найбільші очікування.
Шановні наші випускники, сьогодні ми прощаємося з вами. Закінчується ваша шкільна пора, а разом з нею і пам'ятний час дитинства. Але не варто сумувати, адже попереду відкривається величезний і незвіданий світ, повний яскравих фарб, необмежених можливостей і творчого натхнення під назвою «Життя». І тут ви вже не зможете, як в комп'ютерній грі, перездати іспит, почати заново непройдений етап, натиснути кнопку «Скасувати», «Зберегти» або очистити історію. Тому пам'ятайте, все у ваших руках. Будуйте своє життя, втілюйте в ньому свої мрії, а дитинство назавжди залишиться в ваших серцях. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення і наполегливості. Мрійте та вірте у себе, і все обов'язково здійсниться. Я бажаю кожному мирного неба, щасливих спогадів та успіхів у всьому, що ви робите. Нехай ваші мрії здійснюються, а ваші досягнення стануть великим джерелом для гордості.
Сьогодні кажуть, що діти вже народжуються із телефонами у руках, і у кожного з пелюшок є свій профіль у соцмережі. Звичайно, це перебільшення, але я впевнена, що ми точно знайдемо сторінку наших першокласників.
Так ось же вони, так особливо вирізнялися серед усіх. Чудові, яскраві, цікаві першокласники, мишенята. Сторінка «Паростки надії» з хештегом «Перший А». Вчитель Моїсеєва Ольга Володимирівна. Їм було найскладніше, бо це був їх перший навчальний шкільний рік.
Ми вже рік, як всі звемося, перший клас. Справжніми учнями стали за цей час. Намагаємося всі новинки пізнавати і не трохи від старших учнів не відставати.
У нас своя яскрава і дружня сім'я, і вчителька, і друзі, і мама, і тато, і я. І незважаючи на війну та дистанційне навчання, ні в кого не зникло навчатись бажання.
Бажаємо знання постійно здобувати і віримо, що ми майбутні депутати, і бізнесмени, і лікарі, артисти, адвокати, вчителі.
А наші вчителі нам будуть допомагати, щоб усі сходинки здолати. Ми обіцяємо допитливими бути і настанови, поради їх не забути.
Так що з іграшками давно ми попрощалися. Читати і писати добре всі старалися. Чекають нас у вересні пенали і книжки, а там туди-сюди і вже випускники.
Відправмо кульки мрій в майбутнє. Роки ж навчання в школі незабутні. А ми усі запрошуємо вас на наш випускний у 2035 році у наш майбутній 12 клас.
Дитинство — маленька безтурботна країна, і кожному з нас доводиться бувати в ній лише раз. І скільки не шукали цю країну на карті, не знайдете. Роки дитинства та юності незабутні. Так і випускники різних років нашої школи ніколи не забувають чудовий час під назвою «Шкільна пора».
Їм завжди хочеться повернутися в той щасливий і безтурботний час, де ще всі малі, а попереду багато цікавих і незвіданих стежок. Наші випускники вже давно дорослі, їхні дні життя склалися в окремі томи, але десь там, в глибині душі, кожен з них залишився все таким же веселим та сміливим учнем і відповідальною та активною ученицею. Приєднуємося до групи «Місток єднання поколінь», де випускники різних років нашого закладу підготували для всіх нас валізку маленьких дрібничок. Увага на екран! Ставимо лайк!
Вітаю всіх! Я Телятникова Лариса Геннадіївна, випускниця 1988 року Слов'янської школи №12. У 2024 році я також випускниця зі своїми учнями 4 А класу 12-ї школи, де я працюю вже не перший рік. Ми, випускники різних років, вирішили зібрати валізу маленьких дрібничок для колективу нашої школи. Я покладу родинний затишок та батьківську турботу, лагідні обійми мами, її теплі шапки та шкарпетки, повчання та допомогу тата, бабусине смачне варення, яке лікує від усіх хвороб, її посмішку та підтримку дідуся.
Баганос Світлана Миколаївна, випускниця 1988 року Слов'янської школи №12. У 2024 році я випускаю свій 9 В клас, бо вже 30 років працюю вчителем математики. Додаю в нашу валізку яблучка. Насправді це не просто яблука, це куля, про яку можна придумати задачу з математики, оспівувати у віршах, намалювати. А дехто тільки з його допомогою фізичні закони відкривав. А ще його можна скуштувати, коли зголоднілі, але тільки на перервах між уроками. І нехай у всіх вистачає енергії і на навчання, і на літній відпочинок.
Вітаю! Я Кузьминська Лариса Анатоліївна, випускниця Слов'янської школи №12 1988 року. Сьогодні я працюю в рідній школі вчителем біології. Але і цього року разом зі своїми учнями 11 Б класу я сповнена спогадами, хвилюваннями, очікуванням. Шкільне життя промайнуло, мов одна мить. Попереду багато цікавого та нового. Тому, збираючись в доросле життя, крім знань і дружби, покладемо дещо незвичайні речі – сіль і цукор. Можливо, хтось запитає, навіщо ці дрібнички? Але саме вони надають смак нашому життю. Нехай воно у вас буде яскравим, захоплюючим, щасливим і успішним. А ще не забувайте про власну безпеку і особливо про своє здоров'я. В добру путь!
Мої щирі вітання! Я Черненко Шнурко Дар'я Анатолівна, випускниця Слов'янської школи №12 2010 року. Працюю вчителем англійської мови вже майже 16 років, а цього року випускаю своїх дітей в 11 А клас. А не вистачає нам саме голки з ниткою. Так-так, а куди ж без них? На них ми нанизуємо старі спогади та нові події, додаємо успіх та стан задоволення, великої втіхи та радості, відчуття щастя.
Всім привіт! Я Біляніна Валерія, випускниця 2021 року. Сьогодні я навчаюсь у Харківському національному університеті внутрішніх справ. І нехай в нашій валізі завжди буде ось це. Ворог намагається знищити ці кольори, стерти з лиця землі, але не вийде ні за що на світі. Україна переможе! Хай вона буде в наших серцях навіки. Миру, перемоги і віри, бо вона веде нас по життю. Вірте у своє щасливе майбутнє!
Ось і готова наша валізка дрібничок. Символічно, але ми вклали туди всю нашу любов і турботу. Нехай це буде вашою величезною підтримкою протягом усього життя. Наша 12-та школа пишається нашими учнями, педагогами, працівниками, батьками. І наостанок побажання нашим випускникам. Не забувайте шкільні роки, приходьте до школи, телефонуйте вчителям, розповідайте про свої успіхи і переживання. Школа завжди з вами.
Що ж, наші незламні випускники 2024 року, сьогодні ви зробите останній допис у вашій сторіс з хештегом «Шкільне життя». Я впевнена, що вам є що сказати наостанок.
Школа моя, скількох ти учнів зростила, скільком ти дала дужії крила, високим щоб був наш політ, щоб гордо летіли у світ. Для нас ти домівкою другою стала, любові і вірі нас ти навчала, знанням і терпінню, мрій здійсненню.
Всі ми записочки в школі любили писати. Їх за ці роки назбиралося ой-ой як багато. А тепер наостанок ми кишеньки перевіряємо і слова вдячності школі та вчителям зачитаємо.
Що у тебе, покажи.
Ні, ти вже краще розкажи.
У мене ось. Спасибі наша школа за уроки й за перші самостійні кроки.
А я тут написав про те, що хочу вже до школи, що дистанційку не забуду я ніколи.
А я записку, мабуть, цю писала, коли онлайн-урок просипала.
Ну, я це тобі на контрольний писав, коли задачу в тебе списав.
А я пожалілась класному керівникові, що ти порвав мені блокнотик кльовий.
Це все тепер нам смішно, дивно та потішно. А якщо серйозно, то 11 років класні вийшли. Закінчуємо школу в непростий воєнний час. Але ж багато зроблено для школи і для нас.
І ми за все подякувати хочемо всім вам, вчителям, шкільним працівникам і нашим батькам. Шана вам, що зусиль докладали, щоб усі ми такими дорослими стали, розвивали ви нас, плекали, навчали, свої душі великі у наші маленькі вкладали.
Розквітли бутони, дорослими стали, основи науки предметів здолали. Останні вже квітнуть в шкільному саду, а ми вже шукаємо стежку свою.
Хай квітнуть ці дні, мов троянди, вони для нас в школі останні, хай квітка в душі розцвітає, і знань хай вогонь не згасає.
Ця квітка душі захисникам всім героям, хто від війни, від біди закрив нас собою. Тепер ми знаємо, є сила і наснага нас, ми ж випускний фінальний клас. Для нас це шкільний дзвоник останній, дзвонить серед квітів буяння. Хай квітами завжди стелиться доля у рідній слов'янській 12-й школі.
Ми – квіти України, її пишний цвіт. Нам славити державу на весь світ. Ми – діти Стефанії й Байрактару, навчалися під звуки ворожого удару. Калини ми у лузі підіймали, країну своїм сміхом звеселяли.
Ми знаємо, нам пощастить в житті. Ми сильні, ми незламні, молоді. Ми дружні патріоти, суперклас. З останнім дзвоником вітаємо всіх вас!
Дзвени, дзвіночку, гучно лунай наш шкільний дзвінок, поклич учнів на останній у 2023-2024 навчальному році урок. Дзвіни, дзвіночку, гучно, як ніколи, бо дзвоник надає директор школи.
Останній дзвоник запрошує нас на останній урок у цьому навчальному році.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.